Німеччина та Австрія заявили про те, що виконують рішення Міжнародного кримінального суду і заарештують Путіна у разі, якщо він приїде на територію цих держав. Що це означає? Це означає, що ніхто у світі і у Європі не буде жартувати із рішенням Міжнародного кримінального суду. Є ордер на арешт, є підозрюваний, а це означає, що Путін не може вже спокійно і вільно себе почуватись у цьому світі. Щоправда, є така країна, як Угорщина, яка сказала, що попри те, що вона підписала і ратифікувала Римський статут, не буде заарештовувати Володимира Путіна. Але я думаю, що таких країн у світі буде небагато. А отже, Володимир Путін не зможе до них потрапити доти, доки не будуть зняті судом же звинувачення.